Іван, hi.
Іване, по-перше, як твоє самопочуття після відновлення?
Uh, first and foremost, tell us, how do you feel after your recovery?
I feel better, you know.
Можу сказати, що почуваю себе набагато краще.
But two months it's not uh, easy
Проте важко швидко відновлюватись після двох місяців без активних тренувань.
to start training, so I feel better.
Але я на правильному шляху та йду до своєї мети.
У команди було чотири вихідні.
The team had four days off.
Чи команда встигла перезавантажитись на заключний етап чемпіонату в цьому році?
Uh, did the team manage to reload uh, for the final championship stage this year?
I think uh, everybody was uh, at home and uh, spend our family, to stay with uh, friends, family, and that's it, to refresh your mind because you have a four last game and we have to win all the game,
Я знаю, що всі хлопці були вдома, проводили час зі своїми родинами чи друзями. Це, безумовно, перезаряджає твій мозок, що необхідно на цьому етапі. Адже попереду серйозні останніх чотири матчі в першій частині сезону. Ми будемо намагатись перемогти у всіх цих турах, що залишились, щоб піти у відпустку на якомога вищому місці в таблиці.
maybe to have a, get a good place uh, in championship.
In the match against Kolos, uh, you were uh, like on the bench.
В матчі проти «Колосу» ти був у запасі. Чи готовий був вийти на поле у разі необхідності?
Uh, were you ready to go out on the field if they were such a necessity?
Перед матчем тренер сказав мені, що я не буду грати, тому це не стало для мене несподіванкою.
Coach told me before I will not play, so it's just like uh, I remember how uh, to get the feeling.
Сподіваюся, що після паузи в чемпіонаті я вийду на поле.
Yeah, sometimes <laughs> sometimes you know, I'm football player.
Я футболіст, тому завжди хочу грати. Грати краще, проте наразі, певно, ще не готовий на сто відсотків.
I I want to play, but uh, now
Мені потрібен час не тільки для фізичного відновлення, а й для психологічного.
I need uh, time to for my brain, you know.
Бізімана, Кузик і Соса відправились до своїх збірних.
Bizimana, Kuzik and Sosa went to their national teams now.
Як підтримуєте хлопців та що хочеш їм побажати?
Uh, how do you maintain your colleagues and what do you want to tell them?
First, congratulations for Kuzik.
По-перше, хочу привітати Дениса Кузика, адже він чекав цього виклику до молодіжної збірної України.
I think it's first time for him to be in national team U twenty-one. So just enjoy and
Я бажаю йому гарних ігор та насолоди від них.
that's it. For Sosa and Busy, they know their job.
Щодо Соси та Бізі, вони теж справжні професіонали.
I wish them, uh, winning, and we see each other every day.
Бажаю їм тільки перемог зі своїми національними командами.